Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Одразу після ударів по Києву 7 вересня серія потужних вибухів в Криму. У Криму перекрили Керченський міст. Місцеві пабліки повідомляють про нібито сліди російської ППО в небі. З кінця серпня і станом по цей час по мосту працюють українські ракети «Шторм Шадоу» та «Скальп», а також далекобійні атакамси. Очевидці на місцях стверджують, мосту з вибухи дуже потужні, на Тузлі пожежа. В той же час геологи передають, що насувається шторм, а 5-метрова хвиля в червні накриє весь міст і обвалить міст повністю до такого стану, що ремонтувати потрібно буде рік. Сьогодні стихія завітала в майже усі окуповані міста на півострові, збитки в окупантів катастрофічні. Втім, метеорологи передають ще один більш потужний шторм. Про це повідомляє низка місцевих каналів у Телеграм. Так повідомляється, що на всьому півострові знищено велику кількість ліній електропередач. Через негоду у багатьох містах подекуди немає енергопостачання. За даними метеорологів, швидкість вітру складає в середньому 130 км на годину. До ранку вітер повинен впасти до 80 км на годину. Міста біля незаконно збудованого Кримського мосту у буквальному розумінні цього слова йдуть під воду, їх активно затоплює через негоду. Біля Євпаторії море затоплює автомобільну трасу на Саки, укріплення, які окупанти звели на берегу, повністю розбиті штормом. З міста евакуювали понад 150 осіб, які опинилися у зоні загрози від стихії. В місті Зуя вітер був такої сили, що зніс трансформатора. Енергопостачання у цьому районі порушене. У Севастополі ситуація не краща, море б'є по набережній міста. Падають дерева, вітер перевертає автомобілі та роняє дерева. Окупанти намагаються хоч якось ліквідувати наслідки, але в них майже нічого не виходить. Загалом ситуація погана у більшості міст півострова. Страждають також Гурзуф, Сімферополь та інші населені пункти. Відновлювати енергетичну мережу Криму окупанти зможуть тільки зранку. Зараз дуже велика швидкість вітру, тому немає сенсу, кажуть офіційні джерела в лапках владі півострова. Наприкінці минулого тижня українська армія атакувала у Криму російські пороми «Авангард» та «Конротрейдер». Російські джерела повідомляють, що для ударів по них використовувалася західна зброя, ракети «Атакамс» та «Шторм Шедоу». Водночас російська система протиповітряної оборони Криму вкотре дала збій. Як мінімум, один із двох поромів опустився на дно. У корпусі другого судна утворилася велика пробоїна. Проте воно залишилося на поверхні води. Обидва пороми, як зазначає військовий оглядач Білда Юліан Репке, вже багато років курсують між російською територією та анексованим півостровом. З відкриттям Кримського мосту у жовтні 2018 року пороми втратили своє значення, оскільки Росія могла доставляти вантажі до Криму безпосередньо залізницею. Проте все змінилося у жовтні 2022 року, коли потужний вибух серйозно пошкодив залізничну частину Кримського мосту та вивів її з ладу на кілька тижнів. Раптом кримські пороми «Авангард» та «Конротрейдер» знову стали важливими для постачання півострова цивільними та військовими товарами. Деякі спостерігачі вважають, що удар по поромах може бути ознакою нової атаки, що готується на Кримський міст. Згідно з цією версією, Україна хоче зробити так, щоб Росія не могла відразу ж знову розраховувати на пороми як на заміну залізничному маршруту через Керченську протоку. Водночас залишається незрозумілим, Коли і як українські військові мають намір знову атакувати Кримський міст. Раніше для цього використовувався замінований автомобіль та надводний безпілотник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.